Так, і знову народ, всім привіт. Ще одне відео. Зібрав я яву, зібрав все, поставив на свої місця, тому що все стояло в ящику, розкидане, щоб не погубилося. Я поставив кожух, вихлопні, мотор, все, все, задній болотник, задній стоп, так само маятник, амортизатори, фільтр, бардачки, сидіння, бак, коліна, бокові ножки, передні, задні. Не встиг тільки лапку тормозу поставити. От. Помився, вичистив. Кріплення мотора, одне, друге. Все, все зібрав докупи. Все перемив, перечистив. Буде час у майбутньому, то буду нею займатися. Власник живий, можна її переоформити. Мотор цей вписаний в техпаспорт як додатковий. Він з ЧЗ шість вольтового. От. Ну, коляска також непогана. Диск хороший. Резина вже з'їхала своє. Вона не дирява. Стекло, правда, має тріщину. Брезент оригінальний, там сідушки є. Треба буде тим ще займатися в майбутньому. Але комплектна. Можна буде прицепити. Все. Всіх з наступаючим новим роком двадцять п'ятим. Побажаю, щоб в нас закінчилась в цьому році війна, щоб хлопці всі повернулися, дуже здорові. Всім всього найкращого. З Новим роком. Все, пока.